Мені приємно знову вітати вас, дорогі мої, добрим ранком, усі, хто дивиться ось цю передачу «Ранок з надією». І разом з вами ми об'єднаємося у подяках Богові, адже Він подарував цей день для нашого життя. Він залишив для нас обітниці, щоб ми не самі вирішували ті проблемні питання, які виникають на нашому життєвому шляху. Але цікаво, чи готові ми слухати Господа? Деколи люди ділять закон із Христом, кажуть, що то собі, а Він собі, сам по собі. Но пам'ятайте, що Ісус святий. А що сказано про закон? Ось що ми читаємо у посланні до римлян у сьомому розділі дванадцятий вірш. Отже, закон святий і заповідь свята, праведна та добра. Кожний, хто бажає отримати спасіння, повинен зосередитися у своїх думках на Голгофському хресті. Саме там грішники можуть побачити, що накоїв гріх. Там вони можуть побачити безмірну жертву, яка була принесена для викуплення їх від покарання за порушений Божий закон. Усвідомлюючи, що можуть загинути, грішники побачать у Христі свою єдину надію на спасіння. Біля Христа вони засвоюють дорогоцінні уроки життя Божого Сина, який віддав себе за нас. Голгофа відкриває незрівнянні властивості божественного характеру. Дивлячись на хрест, вони зненавидять гріх, бо зрозуміють, що саме гріх відкинув, образив, зрадив, бичував, розп'яв велич небес, тобто Ісуса Христа. Голгофський хрест розповідає про те, як Христос звеличив і прославив закон. Щоби здійснити викуплення за тих, хто приймає Його любов і йде Його слідами, потрібні були безмірні заслуги Його крові. Грішники можуть знайти прощення та мир тільки через того, хто полюбив нас і бажає омити нас від наших гріхів своєю кров'ю. Кожний, хто усвідомлює свій гріх перед законом, хто звершує покаяння перед Богом і виявляє віру в нашого Господа Ісуса Христа, той перестає скасовувати Божий закон. І як ми читаємо у посланні апостола Павла, то що? Ми скасовуємо закон вірою? Зовсім ні. Ми утверджуємо закон.
Тільки усвідомивши високі вимоги закону Єгови, ми зможемо збагнути, якою цінністю є для нас Христос. Ми ніколи не зможемо осягнути всю глибину прірви, з якої визволив нас Христос, без розуміння досконалості принципів істини. Ми ніколи не усвідомимо глибину Божої любові, виявленої у Христі Ісусі, якщо не зможемо побачити дивовижний характер закону неба і землі. У світлі цього святого закону грішники бачать Спасителя таким, яким він є, сповненим милості, співчуття, доброти, любові. Коли вони дивляться на Ісуса і бачать Його незрівнянну любов до таких грішників, як вони, їхні серця наповнюються вдячністю та небесним миром. Хоч Божий закон святий і незмінний, ворог Бога та людей, перший великий бунтівник, порушник заповідей закону на небесах, усі віки штовхає людей на війну проти Бога. Коли грішники починають розуміти, що гріх – це порушення закону, а закон – це основа Божого правління на небі і на землі, вони поспішають стати на шлях праведності, щоб їм не спіткнутися, не впасти і не загинути. Вони мають бажання вже ходити у Христі. І тоді Христос дає їм пропозицію. Ось як ми читаємо про це у Колосян, у другому розділі, в шостому вірші. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Послух Божому закону – це освячення. Багато людей мають неправильне уявлення про цю роботу, яка звершується в душі. Але коли Ісус молився, щоб його учні освятилися істиною, Він додав: «Твоє слово – то істина». Освячення не відбувається миттєво. Це процес, як і послух. Поки сатана нав'язує нам свої спокуси, знову і знову потрібно вести боротьбу за перемогу над власним «я», а через послух істина освятить душу. Вірні істині переможуть заслугами Христа усі недоліки характеру, які змушують їх пристосовуватися до різноманітних обставин життя.
Сьогодні багато людей стверджують, що не здатні згрішити, оскільки вони освячені. Але це обман, це хитрощі лукавого. Небезпека упасти в гріх існує завжди. Адже Христос застерігає нас, щоб ми пильнували й молилися, інакше впадемо в спокусу. Якщо ми усвідомлюємо власну неміч, у нас не буде ні самовпевненості, ні безтурботного ставлення до небезпеки. Проте ми відчуватимемо потребу у джерелі нашої сили, тобто в Ісусі, у нашій праведності. Ми прийдемо в покаянні з розбитим серцем, відчуваючи прикрість від усвідомлення нашої надзвичайної немочі, і пізнаємо, що повинні щодня звертатися до заслуг крові Христової, аби стати посудинами, придатними для використання Господом. Поклавши свою надію на Бога, ми припинимо боротися проти істини, але отримуємо змогу незмінно стояти на боці правди. Ми повинні міцно триматися біблійного вчення і не йти за звичаями та переконаннями світу, за висловленнями та справами людей. Коли з'являться оманливі погляди і подаватимуться як біблійна істина, усі, хто підтримує зв'язок з Христом, не стануть довіряти словам служителя, який їх виголошує, а подібно до шляхетних верійців, щодня досліджуватимуть Писання, чи справді це так. Дізнавшись, що говорить Господнє Слово, вони стануть на бік істини, вони почують голос справжнього пастиря. Це та дорога, простуйте ви нею. Так ви навчитеся робити Біблію своїм порадником, а до чужого голосу не будете прислухатися і не підете за ним. На превеликий жаль, сьогодні багато лине голосів, і я хочу молитися, щоб ми чули цей голос, який лине до нас зі сторінок Святого Письма. Наш дорогий Небесний Отець, ми об'єдналися сьогодні в молитві, щоби дякувати Тобі за Твою безмежну любов, щоби дякувати Тобі за Твоє дорогоцінне Слово. Це золотий скарб для нас, який відкриває дорогу, який відкриває правду, який відкриває, у чому суть життя і слідування за Тобою. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Ми дякуємо Тобі за цю дорогоцінну можливість, коли ми можемо дивитися, слухати, коли можемо ще приймати рішення, робити висновки в своєму житті, чий голос ми слухаємо, Твій, який лине із сторінок Святого Письма, чи голос людей, які сьогодні перекреслюють Твої заповіді, святість, які перекреслюють всі небесні принципи, називаючи себе святими і ведуть людей до погибелі. Господи, дай нам мудрості бути Твоїми послідовниками, обирати Твою дорогу, щоб в день, коли Ти прийдеш, радіти зустрічі з Тобою. Сьогодні, дорогий Ісусе, в руки Твої, під Твою охорону ми віддаємо своє життя, життя наших сімей, наших родин. І нехай Твоя милість і ласка, нехай Твоя благодать огорне теплом нашу країну, нехай зігріє холодні серця, нехай зігріє холодні душі. Господи Боже, нехай прийде день перемоги і день, Господи, коли усі люди стануть Твоїми послідовниками, щоби Ти повернувся, щоби те страхіття, яке переживають люди на землі, уже припинилося. Це наші молитви і прохання до Тебе, а Тобі за все, що Ти дарував. Щира подяка, честь, поклін і слава Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На превеликий жаль, дорогі мої, ми живемо у час сьогодні, коли сам сатана прикидається ангелом світла і іншим разом, не керуючись силою Святого Духа, так важко розібратися, що це за голос, з якого джерела він іде. Тому не поспішайте робити висновки, а краще пересвідчитися у Святому Письмі. Друзі дорогі, Господь залишив для нас своє Слово, Господь залишив для нас свої святі заповіді. І ніхто інший, а Він особисто наголошує, що закон святий і заповідь свята. Господь святе не відміняє. Господь помирає не тому, щоб відмінити закон, а тому, що був порушений закон, і дає приклад своїм життям, щоб ми жили так, щоб ця заповідь була оправдана вірою, а не відкинута вірою. Віра, яка відкидає хоч одну із заповідей Божих, це не Божа віра. Запам'ятайте це. А Бог хоче, щоб ми мали Його віру. І Він сказав, що тут терпеливість святих, тут ті, що дотримують заповіді Божі, і ті, що мають віру Ісуса, тут, на землі.
І я хочу, щоб ми були в числі тих. Нехай Господь благословить усіх нас таким добрим бажанням. До побачення.